Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, почали писати, що ой, нас обманули, виявляється, на блокпостах, які мали бути навчально-тренувальні, да, почали видавати повісточки. Ого, а хто ж міг подумати, що таке може статися, так? Ну як же ж, ви ж бачите по новинах, везде говорять про те, що багато ухилянтів, хлопці, чоловіки не йдуть самі добровільно оновлювати свої дані в центри комплектування, що нестача на фронті, і що ви думали, що просто будуть сидіти, склавши руки? Ні, приймають якісь дії для збереження України, для відвоювання, для збереження її цілісності. А де це ще робити? Ну, воєнкоми ходять так скрізь, але ну, де це ще робити найкраще, ніж на блокпостах, де людина зобов'язана зупинитись, де людина представляє відразу свої документи, де це можна зробити безперешкодно, без порушення норм, нікого нікуди не треба тягнути, самі приїхали, і людям їхати потрібно, тому що робота, тому що якісь, ну, можливо, навіть власні справи, ну, хоч ті трішки можна і перенести, а от з роботою взагалі ні. І люди шевеляться, люди рухаються і постійно проїжджають ці блокпости. Тому це, що сьогодні передостанній день таких посилених блокпостів, так, з завтрашнього числа їх має стати вроді би трішки менше, але, а, ні, до 6 числа трішки менше, але не думаємо, що це от подавали трошки, да, і зупиниться. Ні. Таке буде і надалі. І, судячи з ситуації, масштаби зменшуватись не будуть. Тому два варіанти. Або сидіти в погрібі, нікуди не рухатись, або не боятись і їхати, і оновлювати свої дані, і захищати нашу батьківщину. Коротше, вибір є. Тож вирішуйте, що вам робити. До нової зустрічі на каналі Автотема, де я про всі ці деталі буду розповідати.